Лайфхак, як за допомогою свого друга вивести за кордон друга, а цей друг має однозначно повернутися до України. Е, І, шановні глядачі, розповідаю тим, хто каже, що я виїжджаю з України і ніби не повертаюсь. Ні, повертаюсь. Це вже двадцять п'ятий чи двадцять шостий раз я повертаюсь до рідної неньки України і продовжую допомагати, продовжую писати новини на волонтерських засадах. Лайфхак, до речі, дуже швидко пройшов цього разу. Взагалі не зрозуміло, чого так. Можливо, це кордон поміняв, тому що це Рава-Руська. На Раві Руській буквально чотири з половиною хвилини. Для цього потрібно було військово, ой, перепрошую, паспорт громадянина, військово-обліковий документ, технічний паспорт і, відповідно, талончик, який дають на в'їзді. Спочатку до вас підходить митник, потрібно взяти документи і сходити на паспортний контроль. І, звісно ж, далі ще має відбутись прикордонник. Прикордонник ще має підійти. Ми з ним маємо це питання ще теж ставить печатку свою, дивиться, оглядає автомобіль, і ми виїжджаємо. Чотири з половиною хвилини. Це що? Це в нас Рава Руська. Ось вам і різниця в кордонах. Чотири з половиною хвилини і шість годин Шегині Медика, наприклад. А Рава Руська, будь ласка, три з половиною хвилини. <laughs> Три з половиною хвилини. <clears throat> Ну що, розповім, як будемо проходити ще польський кордон. Лайфхак в наступному відео, як за допомогою свого друга вивести за кордон друга, а цей друг має однозначно повернутися до України. І, шановні глядачі, розповідаю тим, хто каже, що я виїжджаю з України і ніби не повертаюсь. Ні, повертаюсь. Це вже двадцять п'ятий чи двадцять шостий раз я повертаюсь до рідної неньки України і продовжую допомагати, продовжую писати новини на волонтерських засадах, підтримуючи незалежну журналістику в Україні. При цьому всьому волонтер, волонтерю до перемоги, при цьому всьому займаюся підприємницькою діяльністю, пишу кандидатську дисертацію. А вам всім дякую за те, що ви слідкуєте за мною, за те, що підтримуєте. До речі, підпишіться, будь ласка, ось тут. Буду вдячний вам за вашу підтримку.